А в шафці було дві парасольки. Достаньте зон... зонтик, натиснувши клавішу Є. І все? Полетіли з вами, да? Ні, <laughs> не полетіли. Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми будемо з вами проходити маленькі нічні кошмари три. Вони нарешті вийшли, якщо чесно, я їх чекав через те, що першу, другу частину я пройшов, і вона мені дуже і дуже сподобалася. Ну і нарешті вони випустили уже третю частину, і сьогодні ми з вами в неї пограємо. Погнали! На цей раз нам дають можливість вибрати персонажа. Мені от просто-напросто цікаво, чи буде змінюватись якось сюжет, в залежності від того, чи ми виберемо якогось одного із двох. Тобто, якщо ми будемо грати цим, то чи буде в нього якісь окремі завдання, чи він буде в коопі з цим, поки що не зрозуміло. Ну, давайте виберемо цього, він мені, якщо чесно, більше подобається. Розпочинається наша гра в якомусь коридорі. Тут у нас розбите дзеркало, розкидані валізки. Ого, дивіться, як предмети всередині валізки починають згинатися під нашою вагою. Прикол, давно я такого в іграх не бачив, якщо чесно. Оп, <laughs> спригнув. Не тільки предмети в валізках, от подивіться, ми навіть можемо ходити з вами по цих от джинсах, які валяються, і вони також змінюють свою форму. Доволі таки прикольно. А якщо ми по склу пройдемося, ну, скло, ну, в принципі, скло тверде, на що я очікував. Так, а мені ще цікаво. О, блядь. Ви бачили? Я зашпортався об черевик. Прикол. Це от, от <laughs> прикольно. Реально прикольно. Так, пісок також потроху, ну, видно, що він розсовується, розсипається в різні боки, але не настільки сильно. А ось мертва крисюка. <laughs> Я впав. Да, дійсно, дивіться, ми по, по крисюці мертвій можемо також пройтися, і вона також змінює свою форму. Вона пригинається, проги... прогинається під нашою вагою. О, прикольно. Мені подобається поки що початок. Початок багатообіцяючий. Так, а далі нам куди? Далі нам, напевно, що або натиснути цю кнопку. Блять, я впав знову. Або натиснути цю кнопку, або спробувати перепригнути туди далі. Пригати була дуже погана ідея. Так що <laughs> ми з вами сидимо бі- знову біля розбитого дзеркала. І тепер полетіли далі, будемо <laughs> намагатися якось знайти можливість пройти цю локацію. Може взяти черевик? О! Дивіться, ми можемо його взяти. А як його кинути?
А як кидатися тут? Тут вже якісь жуки валяються. Попередня локація ворони мертві, тут жуки. Де ми взагалі знаходимося? Ну, якщо, в принципі, тут скарабеї, в мене є підозра, що це Єгипет. Я в Єгипет хотів поїхати цього року, але трішечки не вийшло. А тут в нас, дивіться, ось мені курорт прям цілий. Прям цілий курорт мені дали погуляти. Такс. <laughs> Давай я тебе підштовхну, і ти полетиш вниз. За допомогою ключа... А, за допомогою ключа потрібно тягнути ці всі предмети. Ну, не предмети, а ці всі гайки нам потрібно затягнути. Але, як бачимо, вони відразу починають відтягуватися назад. Відтя... А, потрібно просто клавіші змінювати. Це я дебіл. Я думаю, чого воно відтягується назад постійно, а це потрібно просто змінити клавішу для того, щоб пересуватися. О, прикол. Жесть. І що з нею стало? Добре, зараз спробуємо. З кожним разом локації стають все більш і більш похмурі, і ще більш і більш моторошні. <laughs> Я такого не люблю. Я реально такого не люблю. Мені подобалося, коли вона була світленька, там сонечко світило, пісочок, це все. А тут уже дивіться, яка темрява просто-напросто. Так, може тебе потрібно опустити вниз, а не тягнути його вгору. Може, це буде правильніше рішення? А, тут кооперативчик в нас відбувся, вона нас піднімає. Ми спочатку опустили цей ящик, і тепер вони нам його підняли. Ну, вона чи він, не знаю. Ага. Так в нас не працює. Окей, полетіли тоді туди. Подивимося, що в нас тут є. Тут у нас є важіль. Ми його з вами провертаємо. І опускається драбина. І це, напевно, що для цього маленького нічного жаха номер два. Вона. Так, це вона, і він уже по ній піднімається. А тепер нам, напевно, що потрібно... Що нам тут потрібно? А, потрібно буде вирвати одну дощечку, але з їхніми габаритами, я думаю, їм би було простіше просто-напросто пролізти між ними, і це було б дієвіше. А тут ось такий добрий день нас чекає. Ану, підбий. Хо-хо, клас. Є. Ключик ми з вами підняли. Тут в нас хтось уже скис. Там ворона підвішена висить за ноги. Дивіться, навіть по пір'ю ходимо, воно прогинається під нами. Жесть. Моторошна картина, якщо чесно, але... Але нічого з цим не поробиш, потрібно йти далі. І тепер дивлюся, предмети вони ховають. Раніше вони їх тримали постійно в себе в руках. Зараз вони предмети починають ховати. Тут можна ось так от <laughs> дуже швидко спуститися, і ось все. Ми вже знизу.
Ось це мені такий добрий день, щоб я не релаксував, бо я вже, якщо чесно, бігаю тут і думаю, а чого ж так, ну, монстрів немає, нікого немає ніде, все так тихо. Ось, в принципі, тобі монстри. Ти просив, ось вони. Всі на місці. Так, тут люди просто-напросто позастигали, таке враження. Ну, я не можу зрозуміти, чи це їх спалили, чи це, чи це вони стали камінням. А це вже цього взагалі голови не було. Такс. Ну і, в принципі, повернувся ми з вами на світлу локацію, пісочок світить. Так, треба вирвати цю дощечку. А в шафці було дві парасольки. Достаньте зон... зонтик, натиснувши клавішу Є. І все? Полетіли з вами, да? Ні. <laughs> Не полетіли. Тут якесь око Саурона за нами дивиться постійно, так що тут потрібно, напевно, що буде перебігати від одного, від одної схованки до іншої. Ось так от, таким от чином. І ми з вами добралися до якогось ока. А, все. Ніфіга. Ніфіга ти засунув сюди свою культяпу? А що це? Я так і не зрозумів. Це ми натиснули клавішу і воно... Типу, що зробило? Я щось не, геть не зрозумів. От прям реально не зрозумів. Ми з вами натиснули клавішу, і він почав від, відтяг, від, відсовуватися. Таке враження, типу, що це було його око. Може, ми йому зробили якось боляче чи ще щось? І він вирішив нас за це покарати? Висить народ, відпочиває. Не будемо їм заважати, хай собі тут надалі продовжують висіти. А ми з вами просто-напросто пройдемо до ось цього проходу. Це ж не сильно то й далеко. Так, ми перші, і цей чувак відразу за нами. Я так зрозумів, що ми граємо за особу жіночого роду, наскільки я зрозумів. Так, оп, підстрелив. Є контакт. Давай наступний. А, я зрозумів. <laughs> Нам потрібно було їх добивати. Типу, в нас же ж є гайковий ключ, і сидимо ми тепер сумненькі. Тут двоє. У нас же ж є гайковий ключ. Нам потрібно, напевно, що коли він їх відразу підстрелив, нам потрібно його добити, щоб він не встав. Я собі так підозрюю. Я думаю, що все-таки мої підозри будуть правильні. Так що давайте виходимо знову на двобій до цих от скарабеїв. Ну, ця локація виглядає просто шикарно. Але я підозрюю, що зараз буде тут якийсь повний трендець. От подивіться на це.
Як нам туди добратися зараз? І куди взагалі нам добиратися? Може нам на парасолі? Ні. <laughs> Парасоля тут нам не допомогла. Сидимо далі. <laughs> Сумненькі такі двоє. Такс, а куди тут нам? Що нам тут далі робити? Оце я тупень, подивіться, тут просто вхід в двері і дорога на гору. Я тут видивляюся пейзажі, дивлюся, куди б то мені піти, а виявляється, тут все набагато простіше. Ось тако берете парасольку, такий ляпсь, і авіаекспрес тебе доставляє до наступного місця. Ляпсь. Є. Ну і тепер далі собі потихеньку, помаленьку ми проходимо до наступної перешкоди. Тут, напевно, що потрібно розігнатися і звалитися вниз. Там був вітер, і тут потрібно просто з парасолею летіти вгору. Все набагато простіше, ніж я думав. Реально набагато простіше. Так, ти куди летиш? Ти також лети сюди, давай, не цей мені тут. Ага, а це нас несе куди? Несе от сюди. Все? Ми на місці? Я думаю, що так. Там ще десь цей гігант ходить. І тут якісь вже появи... з'явилися дивні звуки. І мені вони, якщо чесно, геть не подобаються. А тут нам може і настати габела. А, нам потрібно заховатися, дивіться. Нам тут було достатньо просто заховатися. Мені цікаво, що це за створіння? Що це за істота така за нами от полює тут? Хто ти? Воїн. Ще він заморожує. Я пам'ятаю, що тільки з міфології взагалі, типу, заморожувати могла тільки медуза Горгона. А це щось геть не схоже на медузу. Ще й забрав якусь цяцьку. Оп-оп-оп-оп-оп. <laughs> Поховало. Ой, щось в мене є ця підозра така от, знаєте, в голові, що зараз ця гнида десь все-таки з'явиться. А, мені не сюди, мені сюди. Он тут уже закам'янілі люди стоять. І я підозрюю, що це його очей робота. Його очей робота. О, тут смаколики. Я хочу залізти спробувати. Я хочу спробувати шматочок. Дайте мені кусочок оцього от прекрасного їдла. А тут такий добрий день. <laughs> Просто-напросто.
Це дитина? Це дитина, ви прикиньте, якою воно ви... Це лялька взагалі. Якого хера? Це все сон. Це все був грьобаний сон цієї дівчинки? Чи цього хлопчика? Хто ти? Не знаю. Це все був грьобаний сон. Прикиньте, я думав, що це, ну, вже все, сюжет, в принципі, розпочався. Ми ж там ходили маленькими нічними кошмарами. Чи маленькі нічні кошмари не в тому значенні, що ти граєш за маленькі нічні кошмари, а в тому, що ти граєш всередині цих кошмарів. А це вже що? Це вже якась нова історія. Це в нас виявляється уже наступний епізод даної гри. Ну і на цьому я поки що з вами попрощаюся. Якщо ви хочете продовження, ви всі прекрасно знаєте, що потрібно для цього зробити. Тицяйте щось там під відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Ну, а я всім дуже сильно вдячний за перегляд, особливо тим, хто додивився до даного моменту. З вами був Дімас, всім удачки, всім пока.